Доброго вечора! Темою сьогоднішньої моєї розмови буде, чи можна проростити дуже давнє насіння помідор. А чому? Зараз я вам розкажу. Ось дивіться, це розсада моїх томатних гномів. Як на мене, зовсім непогана, не витягнута. І починає вже з'являтись перші справжні листочки. Ще трішки треба буде її пікувати. А отут це мої сходи томатів, які я висаджувала. Оскільки я помідори сіяла без замочування, просто сухим насінням на вологий ґрунт, так як я в попередньому відео показувала, як я садила свій перець, то в мене трапилася така легенька неприємність. Ось у мене є 3 стакани, в яких нема жодного сходу. Це в мене є ізюм рожевий, рожевий фламінго, яким зі мною поділилися, і шарпей рожевий. Так, всі ці 3 сорти у мене насіння дуже давнє, тому що кожного року я виписую щось нове, завжди хочеться спробувати якусь новинку, якусь цікавинку. Ну і хороші сорти ми все відкладаємо надалі. Один раз спробували, сказали, нам дуже сподобалось, ну інколи 2 рази, а потім хочемо пробувати щось нове. І все ж таки я дуже хочу, щоб ці сорти в цьому році були на моїй грядці. Тому сьогодні я вам покажу і сама спробую, тому що я ніколи ще це не робила, але спробую пробудити дуже давнє насіння, щоб воно зійшло і дало гарні сходи. Отже, дивіться, я підготувала насіння. Насіння я попідписувала номерочками. Я буду пробувати проростити 4 сорти. Це є рожевий ізюм, рожевий фламінго мій, рожевий фламінго, яким зі мною поділилися, і інжир рожевий. Що для цього ми будемо робити? Спочатку я взяла води. Але вода, бачите, вона є гаряча, не кип'яток, але градусів 50-60, так що пальця можна тримати, хто не має градусника, але доволі так відчувається температура води. І ми у цю воду, не боячись, поміщаємо своє насіння. Ось так ми гарно його намочуємо. Бачите, насіння я поклала в марлочку і підписала. І залишаємо в такому стані на півгодини. Ну от, півгодини часу пройшло зовсім непомітно. І я підготувала ще одну ємність з водою. Але тут вода вже кімнатної температури, вона просто легенько тепла. І в цій воді я розчинила 1 чайну ложку харчової соди, звичайної соди, яка в кожного є в нас на кухні. Тоді дістаю все насіннячко, вода вже вихолола, вона вже не така гаряча, віддушую і опускаю у розчин з содою. На мою думку, що роблять ці процедури? Гаряча вода Вона так як робить шокотерапію. Якщо росток живий, насінина сама швидше прогрівається, оскільки температура досить велика води, то воно так якби акумулює всі сили для того, щоб все ж таки прорости, тому що температура води висока, але не надто. Тому росточок загинути не може. А харчова сода, ну, як всім відомо, вона створює лужне середовище, і тому я думаю, що за допомогою соди сама оболонка насінини, вона стає м'якшою. І таким чином ростку легше проростати. І також у цьому розчині соди залишаємо ще на півгодини часу. А поки наше насіння все знаходиться у розчині, ми підготуємо ґрунт. От я набрала в стаканчики ґрунту і гарно його пролию теплою водою. Ось так. Кожний стаканчик вже підписаний, я поклала цифру. Стаканчики мають дирки, так що вся лишня волога, яка в них є, знизу вони витікають. Ну а зараз, друзі, зробимо посів наших помідорок. Кожний стаканчик, як я вже вам казала, пронумерований, тому ми будемо діставати насіннячко. Я його тут міцненько заліпила, так було, а може воно і розмотається? Може мені не треба буде бритвочки? О, гарно знімається. Номер 1. І так само отут у мене пронумерований стаканчик номер 1. І ми сюди густенько-густенько викладемо наше змочене насіння. Дивіться, яке воно стало гарне. Воно все таке враження, що воно аж відразу так набрякло. У мене таке враження, що воно аж живе стало. І ми гарно розкладаємо густенько по поверхні ґрунту, оскільки я вже не впевнена, що воно дасть дружні сходи, тому краще вирвати потім слабшу рослину, ніж знову шукати ще якусь альтернативу, як оживити даний сорт. Ідея так саджати помідорки не моя, звісно. Це я підгляділа таку ідею На одному YouTube-каналі. Тому будемо опробовувати, діє вона чи не діє. У автора цього каналу помідорки зійшли дуже гарно були. Тому я сподіваюся, що в мене також будуть сходи. Я не буду забирати вже це насіння в теплішу кімнату, тому що тут, де моє насіння знаходиться, температура трішки прохолодна. Але я думаю, що як мають зійти, вони зійдуть, тому що тут не є аж так холодно, щоб було надто холодно. Я так думаю, що десь градусів 18. Третій номер. І тут у нас третій. Останній експериментальний. А ви знаєте, от я працюю, а розсада помідор пахне. Я чую запах, я дуже люблю цей томатний запах, аромат. Ну, ось так. І зараз ми візьмемо звичайний ґрунт, так легенько присипемо. Не надто багато, але трішки даємо, щоб не було потім парашутистів. Тоді землю рівномірно розподіляємо і трішки так ущільнюємо, щоб насінини краще взялися з землі. Ну і все, як я люблю казати, хай Бог родить і для того, хто не робить, а для кращого парникового ефекту затягуємо плівочкою. І ждемо. Сьогодні у нас 12 березня, коли появляться сходи. І чи будуть вони, і які вони будуть, все побачимо в наступному відео. Всім хороших врожаїв, всім вдалих експериментів. Нехай наші всі мрії збуваються. На все добре, па-па-па-па.